Так, ми з вами заїхали вже в Умань. Зараз ось буде впереді мост. Туди зараз на, під мост і направо, на Кропивницький бачимо, да? І тут собі тихенько, акуратненько заїжджаємо на мост і повертаємо в сторону Кропивницького. Так, тут треба обережно, не спіша. Дорога така, скажу, одеська траса трохи місцями, звісно, печальна, печальна дорога. Давно я не їздив в цьому напрямку, і я вам скажу, машину труханить добре. Бачимо, яка колія вкотана, прям, да, така мощна, короче, поток машин сюди йде. Ну таке, потихеньку доїдемо. Там в сторону Кропивницького нібито непогана дорога. А, яке сонечко сьогодні, красота, да? Время у нас без двадцяти чотири, п'ятнадцять сорок, один градус показує плюса датчик в машині. Ну і бачимо, небо чисте-чисте. Ну такі мелкі хмарки якісь є. А так, в общем, нормально. Заходимо. Заходимо, заходимо потихеньку, колеги не мішаємо, там ззаді йде бочка. Ну, він проскочить. Нормально, дав пече. Я йому особо не заважаю. Пройшов собі обережненько, акуратно вийшов і шуруємо. Коротше, їдемо. Не знаю, чи я сьогодні, братва, встигну розгрузитися. Побачимо, чи мене приймуть сьогодні. Зараз уже без двадцяти чотири, поки доїду, не знаю. Скоріше всього, що я буду просто в рядах перших на завтра на вигрузку. Коротше, приїду, буду бачити. Ну, от таке. А ми їдемо далі. Поля, бачите, тут вспахані, все чистенько. Сніга нема в цій стороні практично. Там у нас ще лежить в районі Білки, туди-сюди до Жашкова, блін. А, а тут отак от уже. Добренько, потім включусь. Давайте.